Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Скажу вам чесно, відео ні про що. Так що, якщо захочете тут щось цікавесеньке для себе знайти, то нічого ви тут собі не знайдете. Коротше, придбали у мене амортизатори. Це от така от штука. Така от штука. 5 салінблоків. Я їх називаю салінблоки. Тут іде шайба, ну хто в курсі, і облита гумою. Є три однакових, а два вищих. От вони, отак от виглядають. Ті, що два вищих, вони встановлюються на бензобак, а ті три на картер. Два підпусковий пристрій і третій отут. От. До чого я це все діло веду? До того, що клієнт, ну, я не маю нічого проти, там, ні на ну, без там жодних дурниць не думайте зовсім нічого. Я просто, ну, були ж, як то кажуть, різні ситуації, і одна із них там от, для заміни салінблоків ну, не потрібно ніякого спецінструмента, лише потрібно от вам шестигранник під четвірку і свічний ключ. В принципі, все, більше нічого. А, і викрутка. Викрутка PH2. Ця вся шляпа є в кожного. Але ж тоді, коли здають техніку типу на заміну салінблоків, то так як ремонтник, кожен ремонтник кнуряка, це по-любому, він щось знайде для себе і просто поміняє, тому що йому так здається, що так потрібно. А чи бажав це клієнт, ну, в принципі, якось, ну, блін. От. На даний час перед заміною <laughs> ущільнювач салінблоків кільцева зірочка, от, її майже-майже роз'їло. От вона встановлена, нова, муха не срала, як то кажуть. І дістав такого свого старичка, так що не подумайте, там нічого не гадайте. Отакого старичка, щоб не відкручувати зчеплення. І отак таку от приблуду, ця приблуда на 19, китпромівський знімач, хто бачив, ви ж всі шарите в цій темі. Хто бачив, той знає. Коштує недорого, там іще є металевий такий супер-пупер упор з різьбою М14, наче так. І ви його туди пердолите, є величезний ризик, що ви розвалите сам поршень. Якось так.
Так, показую, як замінити салінблоки, амортизатори. Знімаємо заглушки. Опс. Потім PH2 викрутка. Викручуємо. Можна це робити шурупокрутом. Ну, а так як у вас його може не бути, то можна робити це все діло викруткою. PH2, ой, PH2, шестигранник четвірку, потім пласка викрутка. Не потрібно нічого там вигадувати. Взяли от, витягли, все, він виліз. Цей витягли. Вони іще можуть з часом приклеюватись, так що не хвилюйтеся, це гума інколи. Блять, пружини нема. Йоптіль-моптіль. Бачите? От. Ремонтник. <clears throat> Ну, це на базі даного ремонту. Ремонтник знову вийде кнурякою, тому що пружини немає, правильно? А як я її можу так відпустити без пружини? Знайду пружину, ну то вже потім, мабуть, тому що це, мабуть, занадто довго її шукати. Я знаю, вона точно є. Я знаю, точно є. Той, що вищий, той, що нижчий. Вищий, нижчий, нижчий пердолиться сюди, вищий пердолиться сюди. Плоскою викруткою. Клац, клац, добили, клац, клац, добили. Потім PH2 налаштовуємо на дюрку. Так от. Закручуємо до упору. Опа. Беремо викрутку і трішечки припіднімаємо. Поправляємо і припіднімаємо. Все, воно стало на свої місця. Заглушка, заглушечку пердолимо. Можна плюнути, якщо не лізе. І отак от ніжненько клац, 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 клац. Все, воно все на своїх місцях. Потім цей зашилили, поправили, оп, він сів. І знову заглушечку.
Клац. Там є пазик під заглушечки. Клац, клац. Отак от. Бачите, як воно стоїть. Але не потрібно тут ту заглушку пердолити верх ногами. Я розумію вас, що верх ногами вона там залазить ідеально, але воно так не встановлюється. Ну, з цими буде трішечки важче вам, якщо ви перший раз з ними стикаєте. Особливо важче буде отут от в углу, де ручечка кріпиться. Тут ще пластир, наверное. Клац. Пускові кончелижні. Інколи навіть приходиться пробку масляного бака знімати, щоб, ну, відкручувати, щоб зняти. Так, заглушка. Витягуємо. Цей у нас розірваний. І тут також аж два викручуємо один, викручуємо інший, вже розірваний. Інколи на деяких моделях, на деякій техніці і отут заглушка стоїть. Ви її можете ставити, можете не ставити. Якщо у вас не виходить її встановити, ну, для цього потрібні гарна еластичність пальчиків і чудова, сука, нервова система. І все, воно тоді все прекрасно і чудово стає. Так, виймаємо. Він також припаявся. Цей вже ми не витягнемо, його можна отак от витягувати. По-іншому ви його звідти не демонтуєте. Отак от. Через гузно. І встановлюємо, шайба лишилась. І встановлюємо все на свої місця. Два ті, що нижчі, у нас лишились, і один вищий. Той, що вищий тут, ті, що нижчі, сюди. Не плутаємо місцями. Їх можна встановити будь-куди, але якщо ви оцей вищий встановите отут, от, наприклад, то він буде заважати встановленню пускового. А якщо у вас, ну, нижній є, ну, той, що нижче, то на кріплення, на амортизацію бак-картер його, в принципі, встановлювати можна без жодних нюансів. Так, отут от буде вам складніше, але також воно все клац, клац і стає. І якщо техніка не роздовбана, то з першого разу повинні залетіти туди гвинтики. Якщо роздовбана, то з першого разу нічого не вийде. Потрібно буде трішечки помучитись.
Оп, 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 оп. Опа, є. І заглушечку. Клац. Клац. Поправляємо. Клац. Отак от. Файнесенько, гарнесенько, щоб воно там стояло. Є. Пусковий пристрій назад. Сіло. 4 гвинтики. Закручуємо. Не лізе. Є. Тепер відкручуємо цей. Викрутили. Викрутка. Клац. Є. І новесенький. Є. Цей. Є. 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 І знову гвинтика. Чикс. Є. Дотягли і десь у мене були, не пам'ятаю де, але десь зверху заглушечки. А от якісь валяються. Я вже знайшов. Одна, друга, те що більше, то що більшу запердолимо, якщо вона влізе. Заглушечка встановлюється на шару, можете не хвилюватися. З клієнта дерти цінник за заглушку не буду. І лишилось нам знайти оцю пружинку, але ж те, що я знайду пружинку, то таке діло. Потрібно ще знайти оцього саморіза. Якщо ви в курсі, то цей саморіз. А, от воно. А, от воно все тут на місці. Все на місці, просто чомусь воно там відкрутилося. Так що скручуємо назад, чистимо граньки від землючки. Туди клац, клац. Закручуємо. О. Тепер стоїть питання, чому гвинт цей був розвернутий верх ногами? І чому він не закручений? Ну, звісно, він вверх ногами стояв, як він міг бути закручений.
Пердолиться все назад. Отак от клац, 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 клац. І отак от клац. По ціннику заміна амортизаторів 75 гривень і заміна зірочки 50 гривень. Але зробимо, грубо говоря, по стандарту 100, 150 ремонт і плюс кільцева зірочка. Якось так. Ну і трішечки стола засрав. Так що не думайте, що всі ремонтники бажають там нажитися. Ні. От я, як ремонтник, я економлю кошти клієнта. Чому? Тому що оця от кільцева зірочка через деякий час, там, ну, можливо, наступного дня або в день ви вийдете, чи оця от кільцева зірочка роз'їсться повністю, і ланцюг буде шкрябати по чашки. І всі оті от ланки внутрішні їх розвальцює. І клієнт влетить або на обнаждачку, або він сам буде обнаждачувати, або придбає новесенького ланцюга. Так що отак от. Отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.